Ні, чекай, я, я не запомнив, що там. Сьогодні розберемо, чому потрібно міняти газорозподільчий механізм, що входить в комплект та які наслідки, якщо це ігнорувати. Г Р М – це система, яка синхронізує роботу е, поршнів і клапанів. Якщо коротко, то це серце двигуна. Ремінь Г Р М не вічний, він з часом зношується та коли він обривається, він може спричинити капітальний ремонт для вашого автомобіля. Тому важливо знати, рекомендована заміна шістдесят-сто двадцять тисяч кілометрів, залежно від авто. До нього входять ремінь Г Р М, ролики, направляючі та натяжні, помпа, болти і сальники. Міняти потрібно все одразу. Чому? Бо ресурс приблизно однаковий. Зекономив на ролику, утримав шум, клин або обрив. У нас на С Т О оригінальні або перевірені комплекти, повна діагностика до заміни, досвідчені майстри з точністю до кожного нюансу, гарантія на роботу. Заміна Г Р М – це не витрати, а інвестиція для здоров'я твого двигуна. Так що не зволікай та записуйся на наше С Т О.